Вони подолали тисячі кілометрів, щоб вшанувати пам'ять праведника. Так, попри повномасштабну війну в Україні, зустріти свято Рош га-Шана цьогоріч до Умані приїхали десятки тисяч паломників-хасидів. Ця традиція існує від тисяча вісімсот одинадцятого року. Саме свято Нового року в юдеїв цьогоріч триває від другого до четвертого жовтня. Прибулі кажуть, війна в Україні їх не лякає.
Тут дуже гарно, кожен повинен бути тут. В Ізраїлі теж триває війна. У нас є Ашем, це все, що має значення.
Цьогоріч до Умані з'їхалося понад тридцять тисяч паломників, та очікувалось більше. Через атаки Ірану та закриття повітряного простору Ізраїлю дістатись України змогли далеко не всі. Ті ж, хто прибув до Умані, кажуть, хвилюються за рідних, які зараз в Ізраїлі.
Я говорю з усіма, все добре, все нормально. Зараз Ізраїль збирається атакувати. Тоді побачимо, що станеться.
I called, but in the bomb shelters, it's
Я подзвонив, але в бомбосховищі не було зв'язку, тому після того, як вони вийшли з укриття, ми зв'язалися з ними, все добре.
Дехто з вірян, зокрема Аківа, переконаний, в Умані ситуація спокійніша, ніж у рідному Ізраїлі. Тож попри повітряні тривоги та загрози російських обстрілів, паломники налаштовані яскраво святкувати.
Умань так далеко від кордону, що це приблизно в чотири рази більше, ніж Ізраїль. Шанс потрапити в нас – ми не бачили тут солдатів, жодних бомбардувань. Безумовно, там, де я живу, ми живемо в Ізраїлі, там небезпечніше, ніж в Умані.
Щоб уникнути надзвичайних ситуацій, у місті запровадили цілодобове чергування поліцейських, медиків та рятувальників. Долучились до допомоги українським спецслужбам і ізраїльські колеги.
В Умані шістнадцять ізраїльських поліцейських. Ми прибули сюди декілька днів тому. Працюємо в Умані разом з нашими українськими колегами. Робимо все необхідне, виконуємо все для того, щоб забезпечити в Умані під час проведення Рош га-Шана громадську безпеку, порядок, охорону громадського порядку. Робимо все необхідне, щоб боротися з злочинністю. І працюємо практично разом двадцять чотири години на добу.
Раніше вірянам рекомендували утриматись від поїздки в Україну з міркувань безпеки та через брак укриттів у місті для такої кількості людей. Водночас речник ізраїльської поліції запевнив, всі необхідні роз'яснювальні роботи проводять.
Разом з нашими колегами проводимо роз'яснювальну роботу, що, що відноситься до загрози обстрілів. Наші, в принципі, громадяни, вони привикли, звикли до такої ситуації. В принципі, для них не, ця ситуація, вона не являється якоюсь заштатною.
Через значну кількість туристів Умань потерпає від купи сміття. На час юдейських святкувань до роботи залучили всі комунальні служби міста. Проте впоратись із величезною кількістю непотребу, які залишають віряни по собі на вулицях, складно через натовпи паломників, кажуть комунальники.
Ну, отсюда ми навіть не виїжджаємо. А вивезли, приїхали, вивезли, приїхали.
Так що сміття багато у нас дуже. Втомлюємося, звісно. Якщо ми закінчуємо наш робочий графік до п'яти, а закінчуємо в вісім, дев'ять часов вечора, то трохи сміття є.
Загалом же хасидизм відрізняється від ортодоксального юдаїзму тим, що для хасидів важливим є ідеал сімхи – символ радості та веселощів. Прибічники цієї релігійної течії вважають, що Богу треба служити весело та щиро. Тож навіть у складні часи, такі як російсько-українська війна або конфлікти в Ізраїлі, хасиди тримають позитив і не втрачають надії. Аліна Оганезова, П'ятий канал.
Як об'єднати вимушених переселенців Донеччини в одному просторі? Відповідь знають у першому столичному центрі життєстійкості. Півроку команда працювала над його створенням і тепер готові зустрічати відвідувачів. Що підготували для гостей та хто завітав на урочисте відкриття, розповість Софія Фесік.
Вони пережили чимало, проте нині у Києві з'явився центр життєстійкості для переселенців. Назва говорить сама за себе. Тож ходімо подивимось, що підготували для мешканців Донеччини і не лише для них. Одна з кімнат центру для арт-терапії. На відкриття завітали військові, чиї картини стали частиною художньої виставки.
А на початку бойових дій вже повномасштабних, то з двадцять п'ятого лютого я вже був у місті Часов Яр. Я доброволець.
Був я в полоні, да, двадцять один місяць я був в полоні, повернувся в пол- з полона, і зараз в мене життя буде найкраще, я знаю, що мені робити.
До повномасштабного вторгнення вони обидва працювали в шахті. Коли росіяни окупували їхню рідну Донеччину, пішли боротися з ворогом. Цьогоріч на реабілітації відкрили для себе арт-терапію.
Темрява. І на темряві зображена а, с- смерть з косою.
Угу.
Вот. І е, любов – це руки, да, руки, і любов, вона побіждає зло.
Разом із арт-терапевткою бійці створювали картини у госпіталі. Тепер така можливість є у всіх, хто завітає до центру життєстійкості.
А тут у них є можливість якраз говорити вільно, без засудження, без упередження про те, що болить саме їм. Тобто на уроках ми можемо говорити абсолютно про все. Для них це є така територія, де вони почуті, вони можуть бути собою і їх приймають. І вони ще й створюють щось дійсно красиве, унікальне, чого вони ніколи не робили.
Для того, щоб центр почав свою роботу, чимало зусиль доклали благодійники і волонтери.
Ми підбирали фахівців, ми займалися їх підготовкою. А громада зробила все, щоб це приміщення було інклюзивним, робила підйомник, робила інклюзивні туалети для того, щоб сюди можна було заїхати також кріслом колісним. Це, да, орієнтовно півтора місяця такої спільної співпраці для того, щоб сьогодні нарешті це відбулося.
Є тут і дитяча кімната із різноманітними інтерактивами.
Робимо глечики зараз на гончарному кругу. В принципі, він якраз таки сприяє Усидчивості, посидючості, скажімо так. Він концентрує увагу і трошки допомагає правильній координації, тому що ну, один крок, скажімо так, один, одне, один невірний рух, і якби у нас вже тарілочка не вийде.
Це перший центр життєстійкості, який відкрили у Києві. Ініціювали його створення жителі Донеччини, які через окупацію малої батьківщини були змушені виїхати до різних куточків України.
Наша Нікольська громада Маріупольського району, на жаль, тимчасово окупована, і наші люди, які виїхали з тимчасово окупованої території, проживають в різних містечках і містах України, вони потребують особливої уваги. Ми це розуміючи, ми виїхали теж з нашою командою фахівців, релокували, відновили діяльність нашої громади.
Нікольська громада – це двадцять сім населених пунктів і сімнадцять тисяч мешканців. Частина залишилась в окупації, інші ж виїхали до різних міст України. Та відтепер у них з'явилася спільна точка збору у Києві. Софія Фесік, Микола Довгий, П'ятий канал.
Тримаємось, підтримуємо тих, хто поряд, віримо в Україну, в наші Збройні сили і один в одного. Неодмінно побачимось на п'ятому.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.